Цю історію. Дуже важливо мріяти, дуже важливо мати ціль, мати мету, але ще найважливіше наполегливо працювати і прагнути, щоб мета стала реальністю. Чому розповідаю цю історію? Тому що зараз я ходив по Майдану, спілкувався з різними людьми. Сподіваюсь, що вони зараз мене чують. Вони кажуть: слухай, ми втомились стояти, ми вже не знаємо, куди рухатись, може бути, поїдемо додому, може би так. Одне хочу сказати. Так, бажання стати чемпіоном світу є наступного дня. Щоб так взяти і виграти, і стати чемпіоном світу, такого не буває. Потрібно наполегливо працювати. І іноді для цього потрібно буде день, тиждень, місяць, може бути рік. Але нема нічого неможливого, якщо ти прагнеш, якщо ти борешся. І звертаюсь до тих, хто зараз каже, що у нас нема плану, у нас є чіткий план. І ми кожен раз говоримо про це. Ми повинні звільнити ті, хто взяли зараз, хто сидить зараз за ґратами, покарати винних, хто давав цей указ, відправити в відставку уряд і достроково вибори. Ми повинні поміняти цього президента і всю систему, яка ганебна. Так? Але для цього ми хочемо це зробити завтра. Так, знаєте, швиденько може не вийти. І тому звертаюсь до кожного з вас. Потрібна витримка, потрібно терпіння. Ми мирна демонстрація. Ми дотиснемо цю владу разом, плечом к плечу. І ми знаємо, що перевибори будуть. І ми знаємо, що у нас буде нова влада, народна влада, яка буде робити все для того, щоб ми жили в європейській країні по нормальним правилам, по нормальним законам, де найголовніше є захист та прав кожної людини, де кожен має можливість працювати, кожен має роботу, кожен має можливість отримати нормальну освіту, получати нормальну стипендію, за яку живеш і не виживаєш. Ми повинні це реалізувати. Ми боремось і ми переможемо. Тому що я знаю, без боротьби перемоги ніколи не буде. І тому перемога буде за нами. Але ми повинні знати, що ми зможемо цього добитись, вірити в свої сили і прагнути цього.